Так, як холодно в машинці. Зараз ми тебе, лялечка, прогріємо трішки. Чуєте? Ух, так прям ух, буксанула. Та прив'язуйся, що ти пікаєш там мені. Прив'язуйся. Так, саме головне, бо мама каже, все, я вже відкрила. Замок, ну не ворота, понімаєш? І дивись, взяла бумажки, ви бачите. Зараз вона піде, а ворота закриті. Ні, відкрила, відкрила. А я от я до чого це кажу, що будьте уважні, а то так, знаєш, мені, я вже відкрила, вона мені кричить, я ух, нагазав, ух, бах у ворота. От тобі і все. Читала одного блогера, той каже, що ну, дізель не потрібно довго прогрівати. Ось запустила зараз мотор, трішки вже масло пішло, як кажуть, і потихеньку, потихеньку можна на маленькій скорості, а я буду їхати на маленькій скорості, можна виїжджати, і потихеньку він прогріється. Чесно кажучи, не знаєш, це чувак якийсь, він мешкає в Німеччині. На вулиці не тапать, сидіть у хаті отам. Ото зворачуй бумагу, ший, давай, все. Давай, пока, давай. Ну, це я вам скажу, що було б сказано. <laughs> Було б сказано. Зараз я, знаєте, куди поїду? Бо мені вже кажуть, там в домах, короче говоря, така стройка заброшена. Це в 2000 году ми її продали. Так, ми хотіли будувати там магазин з кафе. Ну, ми не тягли самі по грошах, і я хотіла, ну, не буду казати, з ким хотіла, ну, неважливо, це вже не важливо. Ну, і ми ото там вигнали стіни, там вже розікрали всього. І ми продали. В 2000 році ми продали. І ото там тягалися, там тисячу цих хазяїнів помінялося, все воно якось не. А це зараз, слава Богу, я така рада, не того, що там, ну, по-перше, що не буде такий же ж там стоять, як кажуть, будівництво, яке, ну, не прикрашає наш мікрорайон. А друге, що тут будуть будувати маркет-опт. Тому що у нас на занасипі тут потрібно оті оптовички, які там отой і той, там і в Коханівці, там, боже, ці цигани виїхали в Німеччину, дивіться, хата, яка стала, ай-яй-яй. А це хто приїхав на це? Що я казала? І прийдеш в той магазин, стоїш, стоїш в той черзі, тому що дуже багато народу. А зараз, ой, як гарно цей будиночок зробили, мені так подобається. Він такий яскравий був, а зараз така краса. Отой. Це Олег, він у нас депутатом був, Таран. Зараз він депутат десь працює. Короче говоря, приходиш, очередина бешена, стоїш, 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 ядрен батона, а зараз буде великий супермаркет, всі ціни, що, ну, можливо, знаєте, по регіонам, можливо, там, ну, 20 копійок, ну, 30. О, мабуть, Вовка Бреславець своїх голубів погнав. Літають воно.
<laughs> Ви скажете, от ви сорока, все ви бачите, да, я бачу, я дуже уважно за кермом і туди-сюди. І буде тепер великий магазин, як ото ми їздимо в город, там площа ну, дозволяє. Я думаю, там піцерія буде така, як оце всіх поїхав, піцу заказав, сушки заказав, все воно тут зразу. От не вистачає цього. От ми, коли був проєкт, ми думали зробити магазин, там, Боже, люди добрі, не думайте, що це так просто. Там скільки, ой, там скільки проєктів, скільки планів, скільки дозволів. Мама моя рідна, це волосся дибом стає. І ми хотіли, щоб там було кафе таке невелике, саме щоб з дітьми могли приходити. У нас тут нема ніде. У нас тільки оце. Генделики, оця водка кругом лєва пальона. Оце в нас є, а того нема. Ну, це ж ніхто не бачить. І ну, не вийшло, не вийшло. Ми не потягли самі по грошах, тому так. Та це вже давно було, що знали. Але слава Богу, слава Богу, що прийняв господар цієї сіті Маркетопт рішення, щоб побудувати тут магазин. Я вам скажу, що, о, глянь, підстриг тут троянди. Я вам скажу, що тут буде торгівля отака, тому що це буде один із головних наших магазинів. Зараз так воно так і є, цей оптовичок, але я ж вам кажу, що... Що так? А, сідуню треба включити, Алла, сідуню треба включити. І мені ото ж кажуть: "Ал, ти бачила, вже строять?" Кажу, я, чесно говоря, знала вже, що будуть там строїти, але я нікому нічого не казала. Я мовчала, як риба об льод. Думаю, я взагалі не люблю, як такі новини, знаєте, щоб воно від мене виходило. Нехай від когось вийде, а потім я скажу: "Да, о, оце да". <laughs> Отак. Так, мені треба заїхати купити ще одну упаковку цього зопаліна чи зомаліна. Коротше, так, Танюшка їде. Чи не Танюшка? Танюшка. Ой, круто педалі так. <laughs> Привіт, Танюшка. Така серйозна наша. Оце наша Танюшка, це єдиний депутат, я думаю, у світі, чесно, яка їздить на велосипеді, яка не має машин. О, дивіться, зараз вам покажу. Зараз, зараз бачите, дивіться. Ось отуди дивіться. О, бачите, як я поставила камеру. Забором загородили, дивіться. Оце було наше будівництво. Ми ж мешкали в цьому домі, і це було наше будівництво. Тепер загородили забором. Я думаю, кирпич вони весь знімуть, тому що за 24 роки він весь уже пропав, і будуть будувати тут Маркетопт. А оце ось оптовичок, де весь час такі черги, що просто жах. Боже, сидять тітки на базарі тут, то ё-моё, і не холодно їм, я не знаю. Фу, жах. Ну нічого. Кожен, знаєте, знаходить собі хобі. Боже, красота. Там же ж плани по газу і по котельні. Вибачте, я вас щось вимкнула. А де ви ділися в мене із цим, щоб вас перемкнути? Отак, перемкнула, тому що десь ви там поділися. Не. Ви трішки рачком отак сидите, да? Ну вибачте, це в мене так.
Ой. Ну, зато ви бачите, що впереді, вам можу переключити швиденько і показати. Оце будівництво. Там і по газу, там і по воді, там всі проекти були, все було зроблено. Ми не мали ні одної копійки ну, долгу за землю. А зараз, кажуть, там дуже велике, але виплатять, нічого страшного, виплатять. Навіть якщо ви взяли землю під будівництво і будуєте дуже-дуже повільно, це нікого не хвилює. Ви повинні платити кожен місяць за оренду землі. Кожен місяць. А зараз я там слухаю, краще, мабуть, не слухати цих. А чого я не поїхала через трасу, ви не знаєте? І я не знаю. Землі. Оце я бачу, у мами там технічний паспорт, є приватизація цієї ділянки. Там якісь ще повинні бути паспорта, я навіть не знаю. Але коли я йду, що мені з мамою потрібно, от вона каже: "Мам, там, ну, щось там", то вони требують, знаєте що, не оці паспорта нові, понаписувані, вони требують, перш за все, у той такий старий папірець, який вже отакий, отакий. Це щось стукається, мабуть. Чи в мене в дверях, чи оце ця стойка. Вони требують отой папірець, де документи на те, коли вони ще купили оцю половиночку, не, веранду на оцій землі. Оце саме головні документи. Так що я кажу, що. Де ж ця штука, я оце бачила в інтернеті. А в мене такого немає. Оце подивися, там в інтернеті про автомобілі показують. Отам, оте, оте попробуєш, а воно, видно, модель не та, більш новіша, мабуть, і у них є, в мене немає. <laughs> Згадала зараз. Так, все, бо я вас не можу тримати, ви тріщите, не ви, не ви. Це дорога і така моя оця стійочка. Якщо буде щось цікаве, я вам обов'язково покажу. Я сама подивилася, на забор поставили, вже техніку завозять. Так що, можливо, в цьому році ні, але вже починають будівництво, і це дуже-дуже дуже добре. Дуже добре. Я думаю, все-таки, що це буде маркет-опт. Я так думаю, тому що, ну, я чула таку розмову. Я чула таку розмову, і я б хотіла, і я думаю, що мешканці всі мікрорайону за те, щоб був маркет-опт, тому що це не реклама зовсім. Це на сьогоднішній день молодці. Змогли зробити найкращу торгову точку і торгову фірму. Задушила всі ті кіоски, магазинчики маленькі, все задушила. Зато все культурно, чисто, смачно, цінами теж туди-сюди. Молодці, коротше говоря. Вибір самий великий — це в маркетопт, оце і в Фозі. Все. Але в Фозі на овочі і на фрукти дуже велика ціна. А так, такі справи. Так що їдемо. Мені потрібно, хоч би не забудь, бо я вічно забуваю, проїжджаю це АТБ. Зараз буду їхати наверх. От чому я не поїхала через трасу. І заїду там на кругу, на електростанцію, як у нас кажуть. Ой, старі назви, так вони і прилипли. Заїду в АТБ. Що буду бачити цікаве, вам покажу.